Шановні громадяни Львова та гості нашого славетного міста Лева, запрошуємо вас на концерт Ірини Білик, Таїсії Повалій та Ані Лорак, які сьогодні будуть кудахтати для вас в клітці. Якщо повезе, то ви станете свідками, як вони несуть і свої яйця. Народні артистки України здобули славу в Україні, а тепер кудахтають у ворога.
Ух ты шо! А мешает, мешает эта штучка. Мешает морда.
Деякі наші народні артистки знайшли собі заробіток у агресора. Зараз вже більше року часу гинуть на сході українські патріоти, які віддають своє життя за незалежність нашої держави. Але це не заважає нашим народним артисткам заробляти ці криваві рублі в Криму, в Москві, цілуватися з тими ганебними політиками.
Как бы я уже знала, что они выступают в России, но не знаю. Курочек жалко, <laughs> птичку, а в целом исполнители, ну, показывают, как они относятся к стране и то, что творится на сходе.
Ірина Білик, це курка Таїсія Повалій і дуже симпатична рижа курка в нас Ані Лорак, які зганьбили своє ім'я, яке дав їм народ на концертах.
Ми пропонуємо позбавити цих осіб звання народних артисток України. І взагалі оголосити їм всенародний бойкот в зв'язку з їхньою аморальною поведінкою.
Куди забрала Ані Лорак? Що таке? Ані Лорак не пускають в оперний театр, я не зрозумів.
Що, не пускають?
Не пускають тебе, та? Ви ж так заслужила? Така артистка народна на окупантських територіях.
Що зараз тут відбувається? Акція протесту проти наших народних артистів. Скажімо так, тут не тільки от акція іменно проти, а проти наших народних артистів, які е, ну, не, не хиплять і, ну, як вам сказати, е, виступають на окупантських територіях і заробляють гроші. І на це не, не, не піднімає їх національних, хоча вони є народні артисти України і вони мають в першу чергу інтереси держави.
Акція спрямована на те, щоб взагалі скасувати звання «народний артист України», яке, яке було дискредитоване такими людьми, такими курками, як Лорак, Білик, Повалій і іншими.
Громада, громада Львова звертається до президента України з проханням зняти звання заслужених е,